Вітаю всіх підписчиків і гостей каналу. Зима вступає в свої права, похолодало і настала пора витягати з шаф верхній одяг. Ось і я ще сподіваюся походити в своєму пальто. Але є одна невелика проблемка – пропалена дірка в рукаві. Мені дуже шкода, але я не збираюся впадати у відчай і спробую з цим розібратися. Якби це була дитяча куртка, то можна було б пришити або приклеїти аплікацію з квіточкою чи метеликом. На чоловічу куртку підійшов би спортивний логотип. Але мені це все не підходить. Дірку я закрию латкою. Для цього потрібно або знайти клаптик тканини такого ж кольору, як і пальто, або вирізати шматочок із самого верхнього одягу, з якого-небудь непомітного місця, наприклад, з підкладки або кишені. Але це не мій випадок, пошукаємо інший варіант. Якщо позичити шматочок тканини з внутрішньої сторони рукава, думаю, помітно не буде. Дірка величиною приблизно з п'ять копійок. Акуратно розпускаємо шов манжети. Парадокс! Щоб залатати одну дірку, потрібно зробити ще одну. Вирізаємо шматочок необхідного розміру. На це місце я поставлю іншу латку. Вона повинна бути трошки більша за першу, враховуючи припуски на шви і підгин краю, щоб тканина не розтріпалася. Прикладаємо латочку до верхнього краю вирізу лицьовою стороною вниз і пришиваємо. Я використовую шов вперед іголку. Бічну сторону доведеться підігнути і прошити по краю. Так само, як і нижній край, а з цього боку зробимо потайний шов. Голку будемо встромлювати в уже наявні проколи на тканині пальто. Нитки розпоротих швів я зв'язала, щоб вони не розпустилися далі. Переходимо до основної проблеми. Краї латочки я злегка підплавила, щоб не кошлатилися. Наносимо на неї гумовий клей, можна використати і силіконовий. Клаптик добре притискаємо до дірки.
Розплавлені краї дири стягнули тканину рукава і латку добре видно, тому замаскуємо її мереживом. Я в рукав засунула книгу, щоб його натягнути. Спочатку пришиваємо по нижньому краю. Потім суміщаємо візерунок на бічних сторонах і зшиваємо їх разом із рукавом. Приметаємо мереживо в середній частині, щоб воно рівно лежало. Голку з ниткою протягуємо під матерією, а стібки кладемо по візерунку. Залишилося прошити по верхньому краю. Робота закінчена. Перевіряємо. Мені здається, не дуже помітно. Таке ж мереживо необхідно пришити і на другий рукав. На цьому все. Спасибі за увагу, буду вдячна за лайк і підписку, і до зустрічі в наступних відео.